четвертого березня на Красноградщині обирали головну красуню. Цього року позмагатись за першість виявили бажання вісім студенток місцевих вишів, які вступили до бою за титул найкрасивішої та найталановитішої, демонструючи при цьому не лише свої таланти і красу, але й рівень інтелектуального розвитку. Захід пройшов у будинку техніка та зібрав багато глядачів, які прийшли підтримати наших красунь. Таким чином, конкурс включав в себе чотири етапи, серед яких міні-візитка «Вибухова краса», завдання «Дівчина-квітка», творчий конкурс «Один в один» і на завершення дефіле у вечірніх сукнях.
Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, на мені, калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. Я кохаю, я не знаю, чи повернешся за мною. Тобі я серцем заспіваю, як тебе кохаю. Моє кохання, мої надії, то були тільки мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, на мені, калина, калина, очі зелені, червона калина, тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає.
Течія мене втікає, ніч іде, між нами погляд. Це вона, це вона, з розуму звела. Це вона, це вона, все затьмарила. І несе течія мене втікає, ніч іде, між нами погляд. Ніч іде, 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 ніч іде. Якщо хочеш зірку, я тобі дістану. Якщо маєш іскру, я її підпалю. Я її підпалю, немов дежавю. Ти не помітиш, як стрибнемо з краю. Пролітають ночі так несамовито. Місто бачить зорі, що твої навічно. Неважливо буде, я з тобою буду, ти зі мною будеш, я з тобою буду. Це вона, це вона, з розуму звела.
Гучніше, гучніше, вболівальники, ми погано вас чуємо.
Цьогоріч організатори заходу вирішили створити суто чоловіче журі, адже саме чоловіки є справжніми поціновувачами дівочої краси. Очільник району Євген Третьяков був головою журі. Члени журі – голова громадської ради при Харківській обласній державній адміністрації Олексій Курцев, заступник голови Красноградської районної державної адміністрації Олександр Машко та директор магазину «Техномісто» Володимир Ємець. У перервах між виходами дівчат на сцену глядачів розважали місцеві співаки та танцювальні колективи. Голова району зазначив, що підтримує конкурси краси на Красноградщині, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Євген Третьяков висловив своє захоплення та повагу молодим красуням.
Нужно быть очень сильным человеком на сегодняшнее время о том, чтобы представлять себя перед обществом. Не бояться оценки, не бояться тех действий, которые будут происходить на сцене, потому что нужно показать себя с лучшей стороны. А всегда в жизни самое главное — показать себя в первую очередь человеком, потому что время проходит, а каждый из нас живет сегодня, завтра и послезавтра. И после нас кто-то будет. И сегодня мы собрались для того, чтобы насладиться чем? Самое главное — конкурсом красоты. Каждая из них уже мисс, потому что она на сцене, поаплодируйте им, пожалуйста.
Они достойны этого. Ну и что еще хочу пожелать? Весны в душах ваших, вне зависимости от того, кто что делает. Самое главное делать это правильно. Поэтому давайте вместе сегодня правильно сделаем, что получим удовольствие от сегодняшнего дня. Замечательно проведем время, поддержим наших конкурсанток. Девчата, вам победы, вы уже лучшие, еще раз повторю, вы самые лучшие, потому что вы наши красноградские, потому что Красноградский район лучший из всех районов, которые представляют сегодня. И опять же повторюсь, восемь лет назад этот конкурс выглядел совсем по-другому. Сегодня это, я считаю, что очень такое, знаете, не то что знаковое мероприятие, это имиджевое мероприятие нашего района. Поэтому всем спасибо, всем хорошего дня еще раз. Девчата, вам победы. Спасибо большое.
Після закінчення конкурсної програми журі, довго радячись, оголосили остаточне рішення, у якому стало відомо, що титул «Міс Красноград» отримала студентка Красноградського педагогічного коледжу Руслана Музалевська, посівши беззаперечне перше місце. Титул «Перша віце-міс» та «Міс Популярність» отримала студентка Красноградського аграрно-технічного коледжу Євгенія Пічугова. Титул «Друга віце-міс» отримала студентка Красноградського педагогічного коледжу Інна Глазкова. Кожен член журі висловив свої враження про конкурс та побажання красуням.
Ви всі гідні того, щоб представляти нашу Україну на міс світ. Я вам бажаю не зупинятися. Ваша краса, ваші таланти, ваш артистизм і ваша любов. Тому та любов, яка була сьогодні на сцені, ви просто е, цей зал наповнили коханням. Ми вас всі любимо, ми пишаємося вами і ми впевнені, що ви те майбутнє, яке буде, будете прославляти нашу Україну.
Хочу еще раз поблагодарить и сказать большое спасибо вам за то, что вы подарили нам минуты радости, счастья, улыбки. Э, девочки, девчоночки, девчули, смотрите, здесь нет проигравших. Вы лучшие, вы из Краснограда, вы наша элита и вы наше будущее. Спасибо.
Очень приятно э, было принять участие в таком конкурсе красоты, грации, артистизма. Э, вы все супер, э, вы все уже победительницы. Э, вы действительно показали красоту нашего города. Э, очень приятно э, за наш край, что у нас такие есть таланты. Девочки, не останавливайтесь, мечтайте, делайте новые горизонты, стремитесь, находите возможности. Вы будущее. Спасибо.
Хотелось бы поблагодарить всех тех, кто девчонок сегодня готовил.
Это в первую очередь, конечно же, родители, правильно? Друзья, знакомые, кто сегодня поддерживал их на сцене, кто помогал им с реквизитом, кто работал. И вот это вот, вы знаете, самая главная ценность в нашей жизни, о том, что нам было с кем это делать. Потому что сами мы можем многое, но когда тебе есть рядом человек, который тебе поможет, который тебя поднимет, выдержит тонус жизненный, а это ваши болельщики, да? Вот. Поэтому самое главное, что вы победили, победили себя сегодня еще маленький раз. Вы еще очень юны, но уже начинаете учиться побеждать. И вы все победили, каждый по-своему. Вот это меня и поразило, то, что они сейчас улыбаются, улыбаются, правда? Улыбаются, несмотря ни на что, как и весна, потому что весна неминуема. Поэтому, ребята, всем огромное спасибо. Ну да, Дарья Вячеславовна, дальше лучше, да, как я говорю. Спасибо всем огромное.
Також голова громадської ради при Харківській обласній державній адміністрації, президент громадської організації Всеукраїнське студентське братство «Еліта нації» Олексій Курцев нагородив грамотами керманича району Євгена Третьякова, засновницю благодійного фонду імені Івана Михайловича Гулого Галину Третьякову та директора Красноградського молодіжного центру Дар'ю Савастюк. Насамкінець голова журі Євген Третьяков мав честь одягнути корони на переможниць та нагородити усіх учасниць цінними та пам'ятними подарунками від спонсорів конкурсу краси. Спонсорами заходу були керівництво кафе «Піца», керівництво групи компаній «Трія», голова об'єднаної профспілкової організації бурового управління «Укрбургаз» Ігор Денисенко, керівництво магазину «Техномісто», керівництво магазину «Марго», керівництво магазину «Квіти» та майстер макіяжу Яна Ткаченко, яка створила неперевершені образи дівчатам. Головними подарунками стали планшети Lenovo від Андрія Карцева, операційного директора групи компаній «Трія», які отримали переможниця конкурсу перша та друга віце-міс. Захід мав благодійний характер. Було реалізовано чотириста сорок квитків на загальну суму тринадцять тисяч тридцять три гривні. Отримані кошти підуть на допомогу дівчинці Євгенії Палієнко. Всі кошти на сцені передали довіреній особі родини Палієнко. Районний конкурс краси «Міс Красноград дві тисячі дев'ятнадцять» відбувся за ініціативи голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова та підтримки благодійного фонду імені Героя України Івана Михайловича Гулого. Організатором виступив комунальний заклад Красноградський молодіжний центр спільно з сектором молоді та спорту Красноградської райдержадміністрації. Євген Третьяков виносить вдячність всім, хто долучився до проведення районного конкурсу краси.
Руслано, ми вас вітаємо з перемогою. Як ваш настрій? Чи задоволені ви від сьогоднішнього конкурсу? Чи очікували ви перемоги? Хто вам допомагав?
Здравствуйте, я очень рада, м- эмоции переполняют. Э, н- Я на победу не рассчитывала, потому что я главное участие считаю, а там уже как пойдет. Главное полностью всю себя отдать делу, которое ты делаешь в этот момент. А, помогала мне в самую первую очередь это моя мама, она почти все делала, реально спасибо ей большое. А, Вакушина Светлана Владимировна, это мой куратор, она мне помогала. И, конечно же, моя любимая группа, они мне помогали и в танцах, и в песнях, всегда поддерживали сзади, пищали, кричали, поэтому все понемногу помогали. А маме спасибо большое.
Ми вітаємо сьогодні вас з почесним титулом «Перша віцеміс». Як настрій? Чи налаштовані ви надалі на перемоги? І кому завдячуєте сьогодні?
Да, я очень на самом деле довольна сегодняшним конкурсом. Большое хочу спасибо сказать руководителям, которые меня готовили. Хочу спаза- сказать родителям спасибо. Хочу сказать спасибо друзьям, которые меня поддерживали, не давали мне <laughs> грустить. И всегда говорили, что все будет хорошо. Большое им за это спасибо. Конечно, я буду продолжать, я буду стараться побеждать и только побеждать.